Все, Саша, ти посередині, хлопець, ти.
Сказав, що ми будемо саме. Если моя мамка не йде, буде питати, чим мені зав'язувати галстук, то ти не
Доброго вечора, дорогі друзі! Я маю честь вітати вас у цей чудовий літній вечір. Подія, яка зібрала нас всіх, спонукала. Шановне товариство, для урочистого відкриття свята запрошуємо почесних гостей. Коломійця Василя Васильовича, міського голову.
Москальця Миколу Васильовича, першого заступника міського голови.
Пуляєву Валентину Іванівну, заступника міського голови.
Бардана Анатолія Вікторовича, депутата обласної ради.
Чорного Миколу Гавриловича, директора Канівського природного відділу освіти Голді Надії Анатоліївни.
Добрий вечір. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята, якого немає в жодному календарі. У цьому святі зустрілися біль розлуки і світлі надії, сум розставання з минулим і радість зустрічі з майбутнім. Нині від берега дитинства вирушають у далеку дорогу життя наші діти. Дорогі випускники, промайнули безтурботні шкільні роки, сповнені цікавих учнівських турбот, великих перемог і окремих невдач. Попереду нові вершини та нові дати за прийняті рішення. Державі сьогодні потрібні розумні голови, роботящі руки, дбайливі господарі, люди нової генерації та громадяни, патріоти України, сповнені бажання учитися, працювати, здобувати спеціальність. Тільки наполеглива праця допоможе вам стати справжніми фахівцями в обраній професії та зробити заможними і щасливими себе, свої родини, нашу країну. Бажаю кожному з вас упевненості в собі, в своїх силах, віри в успіх, в свою мету та щасливу долю. Нехай здійсняться всі ваші сподівання та мрії.
З вас самовіддано буде працювати на благо не тільки нашого міста, а і всієї України. Позаду дитячі роки. Мабуть, саме щасливе, саме прекрасне, що було в кожного в житті. Попереду майбутнє. Я вірю, що воно буде прекрасним, добрим, тому що сьогодні ви наша надія, ви наше майбутнє. Хотілося б, щоб цей крок, який ви робите сьогодні в майбутнє, був впевнений, твердий, самодостатній. І те, що сьогодні ви стоїте на цій центральній площі нашого міста, це все завдяки, мабуть, і перш за все батькам, вчителям. Я їм щиро вдячний за те, що вони протягом багатьох років допомагали і в навчанні, і в вихованні. Я вірю в те, що вас чекає багато і незвідано, і прекрасного. Хай щастить вам в усьому, хай Бог допомагає.
Червневий вечір, синь без края, цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, проваджаєм ми вас в далеку добру путь. Прийшло до вас гарне і радісне свято. Погляньте, гостей як зібралось багато, а ви ще доросліші стали віднині, неначе сьогодні у вас іменини.
В житті шкільному все бувало, уроки часто пропускали, вам моралі всі читали, батьків до школи викликали. Ви теж колись беззубими були, дівчата очі ще не фарбували, а щоки були ніби кавуни, і ви тоді ще віру в казку мали. Тепер ви дорослі, красиві, щасливі, всім вам дуже заздримо ми. Бажаємо, друзі, щоб вам пощастило, ви стали такими людьми, щоб вами гордилися мама і тато, добра і удачі усім вам багато. Ми вас вітаємо з цим гарним святом, здоров'я бажаємо, щастя багато, щоб ви в вузи поступили, роботу, щоб усі знайшли, і мали хату чи квартиру, в достатку радості жили. Щоб люди ми ж приємні і щирі, і добрі, щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний, надійний і найкращий друг.
Вам обіцяємо навчатись, ні в чому вас не підкачати, любити спорт, як ви любили, співати пісень, як ви це вміли. А школу ви не забувайте, будете в Каневі, в гості завітайте.
Бал випускний і перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Претендентів на отримання золотої та срібної медалей надається начальнику відділу освіти Голді Надії Анатоліївні.
Канівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Атаманюк Анастасія Антонівна. Булах Марина Юріївна. Литвин Ірина Анатоліївна. Пилипенко Юлія Володимирівна. Чамата Ольга Юріївна.
Канівська гімназія імені Івана Франка. Захарченко Анна Юріївна. Позняковська Ольга Дмитрівна. Скляренко Вікторія Святославівна. Тенетко Ірина Іванівна. Тенетко Лариса Іванівна. Хижняк Юрій Васильович. Денисенко Діна Дмитрівна. Завадський Костянтин Олегович. Канівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4. Даниленко Артем Олегович. Кобзєва Марія Романівна. Мелащенко Анастасія Юріївна. Шишман Олександр Володимирович. Ліско Тетяна Сергіївна.
А ви, шановні випускники, прийміть в дарунок пісню «Напополам» у виконанні Олесі Заміховської та Євгена Литвина.
Не пойму, что это с нами, жадно бьет вечер пятками. Мне дышать стало так сложно, я устал быть осторожным.
Я тебе дарю любовь свою, сначала всё начну.
Напополам, напополам, одна любовь досталась нам, но мало нам, так мало нам одной любви Напополам, напополам, напополам. Одна любовь досталась нам, но мало нам, так мало нам одной любви напополам.
До утра будем в диско танцевать позднее диско, а потом сколько угодно я опять буду свободна.
Я тебе дарю любовь свою, сначала все начну.
Напополам, напополам, одна любовь досталась нам, но мало нам, так мало нам одной любви напополам. Напополам, напополам, одна любовь досталась нам, но мало нам, так мало нам одной любви напополам.
Напополам, напополам, одна любовь досталась нам, но мало нам, так мало нам одной любви напополам.